Вітаю вас, друзі! Сьогодні я би хотів декілька слів сказати до моїх підписників, тобто до вас, а потім прийду плавно до представлення двох ютуб-каналів, на які я вважаю варто підписатися. Отже, перше, я би хотів сказати, що є певні закиди в мою сторону, мовляв, що я там, ну не, не то, що навіть закиди, а що я, рівень, що я рівняюся, тобто порівнюю себе, що, що мені не дотягнути Штенгерта і Тайца. Хочу зразу вас заспокоїти і сказати, що я себе не порівнюю з моїми братами Тайцем і Штенгертом. Я вважаю, що їхній проєкт «Вне політики. Пророча культура» це Штенгерта канал, а Тайца це «Вне політики», що їхні канали, вони дійсно варті уваги і велком, слухайте, насолоджуйтеся, беріть для себе багато хорошої цінної інформації, яка допоможе вам мінятися і не тільки. Але я хотів би в цьому етері якраз сказати про те, що щодо Тайца і Штенгерта, я на них рівняюся, це правда, але я себе не порівнюю з ними. І тут є дві великі різниці. Коли я себе буду порівнювати з Тайцем і Штенгертом, я буду ображати себе, я буду ображати Бога. Тобто це буде плювок в лице Бога. Тому що якщо я порівнюю себе з іншими людьми, я недооцінюю того, що Бог вже прекрасно щось вклав в мене також. Тому можете не хвилюватися. Хочу зразу сказати, що я на них рівняюся, тому що вони гуру в своїй справі, і я дійсно вчуся від них, і цього не стидаюся. І скажу, що а, в мене немає, знаєте, такої хвороби в тому, що ой, вони більш успішні, а чому в мене немає стільки підписників, а чому на мене так не реагують. Можете бути спокійні, я про це не хвилююся. Бог бачить мене, бачить моє серце, про що я зараз говорю. Але я хочу сказати, ніколи не порівнюйте себе з іншими. Кожен із вас, він є індивідом, ви всі по задуму Божому були створені прекрасними. Тому декотрим підписникам хочу сказати, заспокойтеся і не переживайте. А насправді, якщо я буду їх, якщо я буду себе порівнювати з ними, то тоді я буду відчувати комплекс неповноцінності до себе. А так я просто рівняюся на них. Рівняюся, то це означає, я вчуся, вчуся в професійних навичках чогось від них, тому що вони в чомусь і правда компетентні, чим я. Я себе не применшую зараз, я просто говорю, як є, тому що вони давно в цій сфері, а я тільки недавно. І, наприклад, якщо візьмете навіть інтерв'ю Мотинги зі мною, то Мотинга напроти мене буде виглядати потужніше, тому що він в багатьох питаннях, правда, більше проінформований, чим я був навіть за цей рік, і не тільки. І тому Я не можу, знаєте, себе відчувати принизливо, коли хтось знає краще, більше і більше ерудований в тих чи інших запитаннях. Тому не переживайте. Я на всіх цих трьох святих рівняюся, на Алекса Штейнгерта, на Тайца Євгенія і на Мотингу Андрія. Я рівняюся на них, я вчуся від них, це правда, але скажу вам відверто про, тобто проєкт е, мого ютуб-каналу, це є е, моє, Бог дав мені це, і я це роблю для того, щоб бути корисним для вас. Тому, друзі, welcome, дякую, що ви підтримуєте мене, дякую за ваші вподобайки, за підписку. А так само, якщо ви напишете якийсь коментар і, можливо, які б інтерв'ю ви би хотіли почути в моєму ютуб-каналі, я буду тільки за. Тому ще раз хочу сказати, порівнювати себе з іншими – це гріх, зразу кажу, але рівнятися на когось – це нормально. Тому не хвилюйтеся, все добре, я буду рівнятися далі на цих хлопців і не тільки. Чому? Тому що я бачу, що вони професійні в своїй справі і нема чого комплексувати, що ви не на тому рівні. Ви на своєму рівні, де ви є. І не треба вам дивитися там, до чого треба допрацювати, і Бог вас поведе своїм шляхом. Дякую. Друзі, до вашої уваги я хочу вам запропонувати сьогодні два ютуб-канали, на які варто підписатися. І перший, який я би хотів звернути увагу, це канал «Ціна держави». Ютуб канал «Ціна держави», просвітницький проект Центру соціально-економічних досліджень КАСЕ Україна про економіку, податки, бюджет та підприємство. Мій друг Микола Малуха, він саме займається тим ютуб-контентом і не тільки цим. Тому я рекомендую вам підписатися на цей відеопроект. Думаю, буде цікаво побачити. У них є там багато цікавих досліджень щодо економіки, порівняння деякі, на які варто звернути увагу нам, українцям, Україні. Тому я залишу тут так само обкладинку, як виглядає цей канал, а в, в посиланні буде саме, скажімо, їхні контакти, як можна зайти на їхній ютуб-контент. Тому я вважаю, що «Ціна держави» – це той контент, на який варто вам, друзі, підписатися.
Так само я хочу вам порекомендувати ютуб-канал мого друга, це Андрій Мотинга, від якого я багато вчуся на сьогоднішній день. Це мій друг, це колега по перу, ну, як журналісти. А, і я би хотів сьогодні так само порекомендувати вам канал «Крестовый Подход». Не «Крестовый поход», а «Крестовый Подход». Канал, це проект протестантської аналітики, актуальні події очима протестантів. Тобто саме на цьому каналі «Крестовый Подход» ви зможете розглянути події актуальні поглядом протестантів. Рекомендую вам так само підписатися. Буде залишено так само посилання, за яким ви можете зайти, подивитися, послухати і так далі. Вважаю, що ці проекти варті уваги, як «Ціна держави», так і «Крестовый Подход». Це два ютуб-контента, на яких я підписаний так само, і рекомендую зробити це вам. І насправді нам потрібно навчатися. І коли, знову ж повторюся, коли ви будете в Ютубі «Ціна держави», то ви багато корисної інформації знайдете для себе. Можливо, ви економіст, можливо, ви юрист або викладач, то я думаю, що в, в цьому каналі ви зможете знайти багато цікавих таких для себе ідей, роздумів, як втілити це в ціну нашої держави України. А так само, коли «Крестовый Подход», коли ви зможете для себе зайти і подивитися поглядом протестантів, як вони дивляться на ті чи інші обставини життя. Ви знаєте, особливо, якщо ви католик або православний, то ви можете зайти на цей ютуб-канал «Крестовый Подход», щоб послухати, а як мислять протестанти. Ну, тому що цікаво, ви знаєте, мені цікаво, як мислять католики. Я так само буду рекомендувати інші ютуб-контенти, навіть інших конфесій, тому що це варто для того, щоб ми розвивалися. Тому, друзі, не зупиняйтеся, розвивайтеся і будьте благословені. Хочу так само всім подякувати, хто зі мною. Підпишіться на мій ютуб-контент «Відверто_PRO», поставте вподобайку, а так само напишіть свій коментар. Але хочу окремо подякувати людям, які жертвують на моє служіння. Поки що я не знаю як, але я виясню це питання, як відкрити спонсорство на Ютубі, але там, кажуть, треба мати енну кількість людей, щоб відкрити спонсорство, то ви можете так само стати моїм спонсором. Мені колись було соромно ті речі говорити, але потім зрозумів одне. Ну, якщо я роблю щось корисне для людей, І воно дійсно заходить людям, люди щось беруть для себе, то чому не попросити, щоб вони підтримали моє служіння? Так само, тим більше, коли я отримую якісь кошти, це не означає, що я їх тільки витрачаю на себе. Недавно треба було там, я писав про це і зараз вам відео скажу в Ютубі, що в мене є знайомий друг Серж Макаров, він воїн зе ес у, який втратив праву ногу під час бойових дій. Він зараз в лікарні в Україні, йому мають робити протезування. Я залишу його так само контактні дані, за посиланням яких ви можете пожертвувати на його лікування або просто, щоб він міг щось собі купити. В нього, наскільки мені відомо, про нього опікувалася міжнародна місія Агапе. Це служіння, яке веде Алекс Федорчук, і, і не тільки він. Тому в, він не має такої родини, як більшість із вас. Тому, якщо ви можете його підтримати, то я посилання так само залишу під цим відео. Серж Макаров, він так в Фейсбуці написаний, можете його знайти, написати слова підтримки. Він зараз знаходиться в лікарні, його готують до протезування ноги. Він втратив у бою ногу. Тому хочу сказати дякую Богу, слава Україні, слава нашим героям, зе ес у, хлопцям та дівчатам. І, тобто, вам, герої, велика слава так само в цьому. І от зараз мені тут в коментарях, особливо русня, і не тільки русня, от ті, хто сильно люблять, знаєте, говорити про, про те, що ми не жителі землі, а ми жителі небес, то я прошу вас, навіть не пишіть коменти, тому що я навіть не зверну уваги на вас, бо мені від, від ватни, ватних коментарів тошно. От <laughs> кажу, як є. Тому навіть не буду звертати уваги, зразу буду посилати вас в спам чи в бам, як правильно. Але якщо у вас дійсно є коментарі, якісь, знаєте, цікаві на роздуми, можливо, ви б хотіли якісь теми підняти, я буду піднімати. Так, мені недавно зробили зауваження щодо прізвища, щоб поставити на початку прізвища. Все добре, ок, я написав, дякую, що а, сказали мені. Це, це важливо, один одного підтримуємо. Але хочу і вам подякувати, що ви зі мною, тому гарної вам п'ятниці і приємних вам вихідних. А завтра буде в доступі вечір відео, або вечір, або в обід буде відео в доступі із Миколою, Микола Савчук, це єпископ Церкви Спасіння. А сьогодні я з ним проведу запис в Інстаграмі, але я цей запис потім поставлю в себе на Ютубі. Тому так само радо запрошую. Ми з Миколою Савчуком будемо говорити про душеопікунство в церкві і не тільки, про навчання і про насилля, про все, що тільки треба. А й навіть ми зачіпимо таку гостру тему, як що робити, коли чоловік бездіяльний в, в подружньому житті, а, а жінка все робить для того, як, як тут поступати. Я думаю, що цей етер буде для вас так само цікавий. Ще раз дякую, що ви зі мною.